Привіт! Якщо вам набридли ваші старі джинси, то з них можна зробити новий літній рюкзак. Давайте я коротко вам розповім та покажу, як саме я його робила. Щоб пошити такий рюкзак, вам знадобляться старі джинси, а ще краще кілька пар старих джинсів. Власне, я буду використовувати старий комбінезон та пару літніх шортів. Якщо джинси ви вже обрали, далі потрібно визначитись з формою та розмірами вашого рюкзака. Для себе я обрала рюкзак трохи витягнутої форми та заокруглений зверху. Я зробила таке ось лекало і вже намітила його на своєму комбінезоні. Межі цього рюкзака будуть проходити ось так. Також вам знадобляться кілька блискавок, підкладка і також кілька блискавок для кишень у підкладці. Отже, все в мене вже готово і я почну вирізати передню частину свого рюкзака. Намічені лінії в мене вже з врахуванням припусків. Отже, ось що ми маємо. Тут в мене буде кишенька. Тут я підішью підкладку і буде ще одна кишенька спереду. І зроблю кілька нашивок ось тут. Далі я вирізатиму задню частинку свого рюкзака, і для цього я просто обведу передню. Отож, і задня частинка мого рюкзака готова. Далі потрібно вирізати бічні частини мого рюкзака і визначитись шириною, тобто наскільки він в мене буде об'ємним. Я виміряла довжину цієї лінії, вона в мене дорівнює сто п'ять з половиною сантиметрів. Такої довжини суцільного шматка джинсу в мене немає, тому ця частина буде складатися з кількох шматків. Знизу тридцять чотири з половиною і ширину рюкзака я зроблю дванадцять з половиною сантиметрів. І мої бічні частинки готові. Далі я задекорую свою передню частинку рюкзака. Я виріжу кілька кишень з комбінезону, з шортів, якісь окремі елементи і буду їх розміщувати.
Також кілька кишень я використаю для того, щоб оздобити свій рюкзак зсередини. Далі беремо підкладку і вирізаємо її по розмірам нашого рюкзака. І далі вже можна починати шити. Починаю я зі з'єднання своїх бічних частин. Далі цю частину джинсу мені потрібно розрізати для того, щоб вшити туди блискавку. Отож, я закінчила розробляти окремі деталі своєї підкладки. Я там зробила кілька кишень. Далі я буду нашивати різне оздоблення на свою передню частину рюкзачка. І все, я максимально оздобила вперед свого рюкзака і зробила на обіцяному місці кишеню. Також я закінчила розробляти свій рюкзак зсередини. Так вже він у мене виглядає, готова підкладка з кількома різними кишенями. Тут я розділила рюкзак на дві окремі зони і зробила ще одну кишеню. І, власне, спереду я теж нашила з джинсу кілька кишень. Кишень багато не буває, тому на бічних частинках свого рюкзака я теж зроблю кілька кишень. Далі я продовжу розробляти свої шлейки. Частину я використаю від старого комбінезону, а частину з інших шматків джинсу. Самі шлейки в мене будуть не регульовані, тому я відміряла ту довжину, яка мені потрібна, і також їх оздоблю кількома деталями. Все, шлейки готові. Також я додала таких елементів ще й наверх рюкзака.
Ось так виглядає мій рюкзак у зшитому стані. Він майже повністю готовий, залишилось тільки денце. Отже, все, дно рюкзака я вже зшила. Виглядає це таким чином. Я зшила підкладку і все! Рюкзак готовий. Все, я сподіваюся, що це відео було вам цікавим та корисним. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої відгуки, свої коментарі, ставте пальчики вгору. Якщо ви вирішили зробити теж такий рюкзак або сумку зі своїх старих джинсів, покажіть, що вийшло у вас. Сподіваюсь, я вас надихнула на створення чогось нового, з чогось старого, щоб ця річ вам прослужила ще довше. Бажаю вам успіхів у ваших починаннях!